Привіт, маленькі мрійники та мрійниці! Сьогодні я розповім вам неймовірну історію про дівчинку на ім'я Софійка. Їй лише чотири рочки, але вона вже має чарівний талант. Її малюнки можуть оживати. А ще у Софійки є старший братик Ілюша, веселий песик Лола, любов до мультиків про щенячий патруль і до всього, що пов'язано з водою, басейнами, іграми, забавами. Тож вмощуйтесь зручніше, беріть улюблену іграшку і слухайте казку про Софійку та чарівний малюнок. Готові? Тоді починаємо. Софійці щойно виповнилося чотири рочки. Вона була дуже допитливою, життєрадісною і завжди мала мільйон ідей у голові. Найбільше Софійка любила малювати. Вона могла сидіти годинами з кольоровими олівцями та створювати на папері цілий світ веселих котиків, смішних песиків, квіточки, райдуги та, звісно, своїх улюбленців зі щенячого патруля. А ще вона шалено любила плавати. Вода була для неї як друга стихія. У басейні Софійка пірнала, робила зірочку на спині. І навіть навчила Лолу не боятись бризок. Лола, їхній сімейний песик, була маленькою, пухнастою і трохи кумедною. Вона завжди бігала за Софійкою, навіть коли та просто йшла з однією фарбою в руках. Старший братик Софійки, Ілюша, був вже зовсім дорослий, аж цілих десять років. Він займався футболом, мав улюблену команду, мріяв стати відомим футболістом і часто тренувався у дворі. Та коли Софійка просила, завжди знаходив час погратись із нею, намалювати котика чи подивитися разом мультики. Найкращими були ті моменти, коли вся родина разом – мама, тато, Ілюша, Софійка і Лола. Вони їздили на природу, ходили у басейн, гуляли в парку або влаштовували вечори з мультиками і попкорном. Одного ранку, коли сонце лагідно заглядало у вікна, тато запропонував: «А що як сьогодні зробимо сімейний день? Підемо в парк, пограємо, попікнікуємо».
Ура! – вигукнула Софійка, підстрибуючи. Я візьму олівці і альбом. А я м'яч, додав Ілюша, а я гав-гав, ніби сказала Лола, почувши слово парк, і весело закрутила хвостиком. Мама спакувала кошик зі смаколиками – сендвічі, фрукти, печиво і пляшечки з соком. Усі разом вирушили до парку. Дорогою Софійка розглядала хмарки і вигадувала, на кого вони схожі. Ось та, наче котик, а там песик, а онде герої щенячого патруля. Прибувши в парк, тато з Ілюшею одразу побігли до майданчика, де можна було грати у футбол. Мама розстелила ковдру на траві, а Лола бігала навколо, шукаючи нові запахи. Софійка ж дістала свій альбом та олівці і задумалась, що б такого намалювати. Вона заплющила оченята і уявила собі великий басейн, у якому можна плавати разом із котиками, песиками, а ще там герої щенячого патруля, вони разом плавають, стрибають, бавляться. Софійка всміхнулась і почала малювати. Коли малюнок був готовий, Софійка подивилась на нього, він був яскравий, кольоровий, веселий. Вона прошепотіла: як би було класно, якби цей басейн став справжнім. І тут здійнявся теплий вітерець, навколо заграло повітря, листочки затанцювали, а в повітрі пролунав легенький передзвін, наче хтось засміявся. Софійка протерла очі, та ні, їй не здалося. Просто посеред галявині, де вони сиділи, з'явився справжній басейн. Вода в ньому блищала на сонці, а всередині плавали котики з різнобарвними комірцями, песики гавкали і пускали бульбашки, а ще також там були справжні герої щенячого патруля. Лола гавкнула та, не вагаючись, стрибнула у воду. Вона завжди любила пригоди. «Ілюша!» – гукнула Софійка, – «іди сюди швидше!» Ілюша прибіг, побачив басейн, котиків, героїв мультика і широко роззявив рота. «Софійко! Це, це ж справжнє диво! Ти, мабуть, справжня чарівниця!» Софійка лише хитро всміхнулася і, не думаючи довго, стрибнула у воду разом із Лолою. Сонце гріло, вода була теплою, а навколо плавали й бавились усі. Лола стрибала з боку в бік, Ілюша вчив котиків ганяти м'ячик прямо у воді, а Софійка грала з героями свого улюбленого мультика. «Давайте змагання! Хто перший допливе до іграшкового кораблика», – запропонував Ілюша.
Я! Вигукнула Софійка і попливла так швидко, що вода бризкала на всібіч. Лола старалася не відставати, а песики в басейні підбадьорювали гавкотом. Софійка виграла, всі аплодували, а герої мультика подарували їй маленьку чарівну мушлю. Це на згадку про нашу пригоду, сказав гонщик. Раптом до них підійшли мама і тато. Вони здивовано подивились на басейн. Діти, що це у вас тут таке? Посміхнулася мама. Це диво, сказала Софійка, бо я малювала його з любов'ю. А любов, додав тато, завжди створює справжні дива. Коли сонце почало ховатись за обрій, вода в басейні стала прозорою-прозорою і поступово зникала. Залишилася лише м'яка трава і відчуття неймовірної пригоди. Усі вирушили додому, веселі і трохи втомлені. Ввечері, коли Софійка вже вкладалася спати, вона подивилася на свою мушлю, що залишилася з пригоди, і подумала: мабуть, якщо сильно захотіти і вкладати у малюнок всю любов, добро, мрії, усе може ожити. Наступного дня вона взяла альбом і почала малювати футбольне поле, де Ілюша забиває голи, Лола ловить м'ячики, а вона разом із щенячим патрулем уболіває. Вона була певна, колись цей малюнок теж стане справжнім. А найбільше Софійка любила, що всі пригоди завжди найцікавіші, коли поруч рідна сім'я. Ось і закінчилась наша чарівна історія про Софійку, її братика Ілюшу, Лолу та дивовижний басейн, що ожив завдяки сили уяви і любові. А знаєш що? Можливо, і твої малюнки можуть ожити, якщо вкладеш у них своє серце і добрі мрії, бо там, де любов, завжди є трішечки магії. Не забудь поділитися в коментарях, що ти любиш малювати найбільше, чи які мультики дивишся. А якщо хочеш почути казку саме про себе, напиши нам, як тебе звати, скільки тобі років і що ти найбільше любиш робити. Став лайк, підписуйся на канал і не пропусти наступні казкові пригоди. До нових зустрічей, маленькі мрійники!